You hear the siren sound, is there trembling in your bones?
Сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі.
Ранок 24 лютого 2022 року ми запам'ятаємо назавжди.
No end to the hunger when it's glory that you crave. The dark pulls you under, 'cause there's always more to take.
Тисячі смертей, знищених будинків та зламаних доль.
Я там в одежде закутана, там в одеяле уже лежала, думаю, уже все равно умирать. Или от стрелы какой, или уже тут от мороза.
У мене собака й курі там стріляли, я вибігала, коли не стріляють, годувала.
Почти 2 недели. На вокзале был дурдом творился. Очень много людей, особенно первые 3-4 дня, иностранные студенты. Паника, давка. Вокзал, да, обстрел над вокзалом, ракету сбили, осколки полетели.
Ми тільки від'їхали, і прилетіла ця потужна бомба в драмтеатр. Загинули люди.
Мне было страшно находиться в подвале. Не было света, и мы сидели при свечах.
Я никому не желаю, я хочу мира, чтобы было везде.
Ворог з усіх сил намагався зламати нас, втім ми встояли.
There's no mercy. No mercy.
Ми на своїй землі, ми захищаємо власний дім. Без шансів для них.
No mercy.
Біль, горе і страждання не зламали нас, а навпаки, згуртували і об'єднали. Весь цивілізований світ став пліч-опліч для допомоги Україні.
Слава Україні!
No mercy.
Слава Україні!
No mercy. No mercy. No mercy.
Докладаючи надзусиль, мужні воїни ЗСУ відвоюють кожен клаптик нашої землі.
Show me no mercy. War is fury, there's no mercy.
За незалежність батьківщини українцям доводиться платити найвищу ціну.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Втім, ніхто і ніщо не зможе здолати нас. І яким би страшним не був наш ворог, перемога буде за нами. Слава Україні!
No mercy.